Українська парламентська дипломатія активізується в Латинській Америці. Це складний регіон, адже там переважно дотримуються нейтралітету в оцінках російської війни проти України. Тож, аби змінити розстановку сил і переконати місцевих політиків у необхідності засудження російської агресії, до Мексики прибула віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк. Там вона зустрілася з віце-президенткою Конгресу Мексики і з головою комітету у закордонних справах Сенату. Ключовою ж подією стала участь пані Кондратюк у форумі «Вільна Америка», який пройшов з ініціативи Християнсько-демократичної організації Америки. Ця організація об'єднує 34 політичні партії і 21 країну Латинської Америки. Виступаючи на форумі, Олена Кондратюк презентувала звернення президента України і наголосила, українці чекають на чітку позицію щодо терористичних дій російського керівництва і закликають усі парламенти та уряди прийняти відповідні резолюції.
Dear colleagues, шановні колеги, те, що Росія чинить в Україні, це найбільша гуманітарна та екологічна катастрофа в світі за часів Другої світової війни. Друга світова війна практично відновлення справедливості та поваги до статуту ООН, норм міжнародного права.
Заступниця голови Верховної Ради нагадала, що президент Зеленський запропонував формулу миру, реалізація якої може закінчити війну Росії проти України і принести міцний мир Україні та безпеку у всьому світі.
Наша формула миру охоплює всі аспекти відшкодування збитків, від шкоди міжнародному праву до шкоди довкіллю. Адже Росія не тільки спалює міста, вбиває людей і краде майно, а й обстрілює атомні електростанції та хімічні підприємства, підриває дамби та знищує екологію, використовує продовольство як зброю, підриваючи глобальну продовольчу безпеку.
Через війну Росії 110 тисяч квадратних кілометрів нашої території заміновано. Понад 6 мільйонів українців виїхали і шукають прихистку у світі. 508 дітей росіяни вбили, а майже 20 тисяч викрали і тепер вчать ненавидіти Україну. Тому українцям дуже важко зрозуміти принцип нейтралітету будь-якої країни, заявила віце-спікерка Олена Кондратюк. Те, що Росія чинить в Україні, це найбільша гуманітарна та екологічна катастрофа в світі з часів Другої світової. Зараз мова йде про знищення демократії, світового порядку безпеки. Україна воює за цінності, а вони однакові на всіх континентах, навіть якщо їх розділяє 10 тисяч кілометрів і 9 годин різниці в часі. Тож час переривати будь-який бізнес з російськими партнерами, не дозволяти російським компаніям продовжувати підприємницьку діяльність у цих країнах.
Лише за умови, якщо Росія виведе свої війська з території України та припинить бойові дії, це приведе до відновлення миру. Бо справжній мир – це не умиротворення агресора, а повне зупинення агресії. Якщо Росія складе зброю, буде мир. Якщо зброю складе Україна, не буде України.